Добрий вечір, шановні українські аграрії. Так з якою густотою потрібно сіяти? Хтось може дати відповідь? Наше бачення і моє бачення з свого практичного досвіду, коли ти береш, не тільки рекомендуєш, а дотримуєшся тієї рекомендації. В наших умовах, які ми зараз сіємо, ми її сіємо кінцеву густоту. Тобто ми сіємо 5,5 мільйонів схожих насінин на гектар. Зараз ми сіємо ротакс, з цієї сторони ротакс, а з цієї сторони там Пьотінгер сіє саласа. Оце моє бачення, яке я притримуюся. Коли у вас буде густота, то будуть хороші умови, буде хороше кущення. Не буде умов для кущення або будуть якісь проблеми з кущенням. У вас буде кінцева густота, якої вистачить для отримання хорошого урожаю. Тому що питання по кущенню — це питання дуже дискусійне, і особливо в наших погодних умовах, як зараз. То про яке кущення думати, коли вже кожного тижня обіцяють, що дощі почнуться через 2 тижні. Отак і живе. Успіхів вам!